Добрий день! Вас вітає Батьківський клуб Миколаївського класичного ліцею. І сьогодні ми поговоримо про роль батьків у формуванні мотивації та створенні ситуації успіху. Виховує все – люди, речі, явища. Але на першому місці у житті дитини завжди стоять батьки. Учити жити – це значить передати із серця в серце моральні багатства. І передає ці багатства той, хто з колиски пестить дитину, хто дбайливою рукою підтримує її перший крок, хто веде її за руку першою стежиною життя. Це батьки. Родина – це природний осередок найглибших людських почуттів, де дитина засвоює основи моралі серцем і душею, коли розвиваються почуття доброти, чуйності, любові до всього живого. Батьки – головні природні вихователі дитини. Основний чинник у формуванні особистості – це виховний клімат родини. Отже, що ж робити батькам для того, щоб створити ситуацію успіху? Для того, щоб ваша дитина стала успішною, потрібно постійно виховувати її. Що ж до успіху? Сьогодні успіху не досягти без зусиль, старанності та прагнення. Дитина повинна розуміти, що без праці нічого не дістається, а навчання – це також праця. І саме тому, щоб ваша дитина стала успішною, учіть підлітка цінувати дружбу, поважати суспільну думку, правильно оцінювати свою поведінку і поведінку інших. Залучайте дітей до праці, визначайте коло їх обов'язків, порівнювайте свої дії з діями інших і вчіть це робити дитину, і вчіть її робити відповідні висновки. Виховуйте у дитини витримку, наполегливість, готовність переборювати труднощі. Учіть її бути чесною, правдивою, вміти відстоювати свою честь, честь родини і колективу.
Що ж робити для того, щоб дитина вже сьогодні почувалася успішною та щасливою? Деякі правила для батьків. Ні за яких обставин не заглядайте в портфель, сумку, в кишені дитини, ну хоча б і в її присутності, навіть якщо вам здається, що ви все повинні знати про своїх дітей. І зверніть увагу на правила дитячої кімнати. Наполягайте на тому, що ваша дитина повинна вміти мріяти, мріяти про велике, творити спогади та творити майбутнє, дружити, а також співати, стрибати, малювати, танцювати, щось вигадувати, а головне – бути собою. Коли ваша дитина прокидається, скажіть їй «доброго ранку» і не чекайте відповіді. Почніть день бадьоро, а не із зауважень і сварок. Нехай у вашому домі будуть такі правила: відкрите – закрити, відчинене – зачинити, брудне – помити, голодного – нагодувати, а сумного – обійняти. Якщо ваша дитина показує вам оцінки, і навіть якщо ви не задоволені, спочатку знайдіть, за що її похвалити, а потім скажіть, що ви засмучені якимось оцінками, та обов'язково запропонуйте свою допомогу. Візьміть за правила дому цінувати кожну мить, яку ви проводите разом. Разом мрійте, радійте та разом навчайтесь. Навчіть дитину казати дякую і вибач, і робіть це самі. Навчіть дитину говорити правду, поважати і прощати. А головне, вірте в себе і вірте в вашу дитину. Коли ви роздратовані, почніть говорити з дитиною тихо, ледь чутно. Тоді роздратованість відразу проходить. І найголовнішим правилом вашого дома нехай стане любов. Коли дитина виходить з будинку, обов'язково проведіть її до дверей і скажіть: не квапся, будь обережним.
А найголовніше, дитина має відчувати, що ви завжди її любите, завжди їй допоможете та підтримаєте. А ми, у свою чергу, учителі, також обіцяємо любити, допомагати і підтримувати ваших дітей. Давайте разом зробимо наших дітей успішними та щасливими. Дякую за увагу!